Яким же саме чином систематизувати процес роботи з лідами? Найперше, це через впровадження CRM-системи. Система управління взаємовідносинами з клієнтами – це інструмент, який допомагає централізовано зберігати дані про ваших лідів, відстежувати кожен їх статус та координувати дії ваших менеджерів. Використання CRM-системи, воно дозволяє автоматизувати збір інформації про ваших клієнтів, аналізувати активність, ефективність роботи ваших менеджерів, вчасно нагадувати про необхідність зв'язку з певними клієнтами. Популярні CRM-системи, такі як Kommo чи Pipedrive, Key, Zoho, вони дають змогу інтегрувати інструменти для автоматизації обробки лідів, там взагалі від моменту створення карти клієнта до надсилання комерційної пропозиції. І так ми з цими системами також працюємо. Наступним в систематизації ми відмічаємо створення чіткого регламенту обробки заявки. Має бути чітко прописаний регламент роботи з лідами, і він в себе має включати наступні етапи. Найперше, це реєстрація ліда. Тобто всі нові заявки мають фіксуватися в CRM-системі з максимально повною інформацією про вашого клієнта. Наступне – це призначення відповідального менеджера. Кожен лід, кожна заявка, вони повинні бути закріплені за конкретним співробітником, який буде відповідати за його обробку. І також наступним ми виділяємо сегментацію лідів. Тобто необхідно розділити ліди на категорії, до прикладу, гарячі, теплі, холодні, і зробити різні підходи до роботи з кожною із цих категорій. Звісно, також важливий контроль за термінами обробки. Варто встановити чіткі дедлайни для кожного з етапів, там перший дзвінок, відправлення комерційної пропозиції, домовленість про зустрічі чи що. І важливо мати звітність та аналіз. Регулярно проводити зустрічі, на яких обговорювати досягнення вашого відділу продажів, труднощі, з якими вони зіткнулися, і що можливо вдосконалити в роботі процесу. Третім кроком ми відзначаємо навчання співробітників. Систематизація процесів, вона неможлива без відповідної підготовки ваших менеджерів. Відповідно, важливо проводити тренінги, де пояснювати, як користуватися CRM-системою, як взаємодіяти з клієнтами, як працювати з внутрішніми регламентами. Четвертим кроком є автоматизація повторюваних задач. Варто автоматизувати рутинні процеси, такі як, наприклад, надсилання електронних листів, маркетинг, нагадування про наступний контакт з клієнтом чи генерацію рахунків. Це дозволить вашим співробітникам більше часу приділяти справді важливим комунікаціям і звільнить багато часу.